Вітання всім! Огляд мундштука "Телескоп". Така нестандартна модель, цікава. Фішка його в тому, що тут можна регулювати довжину. Для цього потрібно потягнути за цю частину. Спочатку висовується одна, потім інша середня. І маємо таку довжину. Тобто під власний смак можна відрегулювати. Підходить на стандартні сигарети, як з фільтром, так і без. Там вона чудово фіксується. Для того, щоб прочистити даний мундштук, підійдуть йоржики. Вони є в нас у продажу. Тут іде один отвір, як бачимо. Але для більш якісної прочистки можна трохи заморочитись, зняти чорну деталь. Та нам потрібно викрутити внутрішню. Вона іде на пружині. Для цього підійде звичайна викрутка або ніж, як в даному випадку. В нас виймається ця деталь, вона на різьбі. Знімається ця головка, там іде пружина всередині. І таким чином можна більш якісно його прочистити. Так само легко ця конструкція збирається в нас назад. Поміщаємо цю детальку сюди. Трохи прокрутити. І все, власне, можна користуватися далі. Також в наявності є різні кольори. Є от золотистий, чорний. Можете в коментарях до замовлення писати, які вам потрібно. Такий цікавий практичний мундштук.